Вранці двадцять четвертого лютого Олександра прокинулася від гучних звуків. Над Києвом вибухали російські снаряди. Почалася повномасштабна війна.
Мы с ребятами,
Ми з хлопцями до цього були готові.
мы так и подозревали,
Ми так і підозрювали, що після двадцятого числа це буде.
в числах это будет.
Передусім Олександра переконалася, що її рідні в безпеці, та віддала в надійні руки домашніх улюбленців.
Животных я
Тварин я віддала дуже добрій жінці, знайомій моєї подруги.
очень хорошей женщине, моей подруги.
А вже двадцять шостого лютого взяла до рук зброю і приєдналась до двісті шостого батальйону.
Это была
Це була територіальна оборона.
в составе
Нині вони у складі двадцять восьмої бригади Зе Ес У.
ЗСУ.
До повномасштабного вторгнення дівчина кілька років жила у Києві та займалася волонтерством.
Подбирала животных.
Підбирала тварин безпритульних, лікувала, знаходила їм дім, а потім почала займатися військовою діяльністю.
Я просто попала на полигон.
Я потрапила на полігон випадково і їздила туди щодня. Потім інструктор мені сказав не закидати цю справу.
Начала ездить туда каждый день.
Просто їздити на полігон стріляти стало нудно, тож я знайшла один батальйон під назвою «Український легіон» і з них почала.
В українському легіоні Олександра навчалася військовій справі. Досвідчені командири навчили дівчину всього, що може стати в пригоді солдату на полі бою.
Учили многим.
Вчили багатьох специфік медицини, стріляли ми, імітація розвідки була. Загалом усього, що можна.
Після українського легіону вона вирушила по знання до добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Згодом її здібності помітив командир грузинського національного легіону Мамука Мамулашвілі.
Хороший солдат, як і всі українські дівчата, у них є ідеологія, і, виходячи з ідеології, з них виходять дуже хороші бійці. Воюємо з доволі великою армією супротивника, тож треба мати ідеологію, треба розуміти, що ти робиш, і в Саші є ця ідеологія.
Першими днями повномасштабного вторгнення російських військ до нашої країни разом із своїм батальйоном Саша вирушила до найгарячіших точок Київської області, аби рятувати беззахисних людей.
Поначалу главная э, задача нашего батальона была
Головне завдання нашого батальйону полягало в евакуації цивільних. Ми евакуювали орієнтовно десять тисяч людей з Бучі та Ірпеня.
с Бучи и с Ирпеня.
Зруйновані будинки, багато трупів. Люди в паніці.
Много трупов.
На питання, чи було страшно, дівчина відповідає холодно і без роздумів.
Страх тоже, как я и говорила,
Страх – це звичка, до всього звикаєш, але якщо і страшно, то в якісь спокійніші моменти, коли є час подумати.
вот. Но если страшно, то м, это более спокойно,
Коли щось відбувається, то швидше починаєш думати, що робити.
когда
Там особливого страху немає, радше адреналін.
есть время.
Зараз Олександра разом із побратимами захищає Україну на Донецькому напрямку і щодня наближає нашу перемогу.